Серед високих державних відзнак в Україні найпочеснішою нагородою є звання «Мати-героїня». Напередодні Дня матері міський голова Золочева Ігор Гриньків вручив почесні нагороди та звання матері-героїні Наталі Миколаївні Дмитрак.
Помаленьку.
Дорога Наталія Миколаївна, указом Президента України від шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сто тридцять чотири вас нагороджено почесним званням Мати Героїня. Від імені Президента України, від імені районної влади, від імені нашої громади міста Золочева, від себе особисто щиро вітаю вас з цією почесною нагородою і дякую вам за ваш життєвий подвиг.
Вам дякую,
Наталя Миколаївна Дмитрак цьогоріч святкуватиме свій дев'яностолітній ювілей. Наталя Миколаївна виховала п'ятеро дітей. Закінчила торговельну школу у місті Золочеві, працювала бухгалтером в заготконторі, одночасно з трудовою діяльністю займалась вихованням дітей разом з чоловіком Василем Григоровичем. Працювала на надомному підприємстві в'язальницею і проробила там до пенсії. Діти Наталії Миколаївни подарували семеро онуків та шестеро правнуків.
А якби ви нині щось хотіли сказати, як е, мати, багатодітна мати, котра виховала п'ятеро дітей, от тим молодим, тим в Золочеві. От що б ви хотіли їм сказати, тим молодшим?
щоб ви жили добре, в згоді в родини було. Я шістдесят років прожила разом.
шістдесят років.
шістдесят років.
Отак от.
А тепер, знаєте, як то я ще не поженилися, вже ще розводять. Дай Боже, щоб був мир і спокій, в родинах щоб був спокій.
Щоб берегли свої сім'ї, так?
Ну так, ну, воно так є, як воно є. Як є згода в сімействі, то є мир і тишина.
Згода будує.
Так. А незгода руйнує.
Ми дякуємо вам за ваш життєвий подвиг. Ще многих літ життя, ще доброго здоров'я, ще вчити внуків, правнуків, ще щось нам давати з боку, якусь підсказку.
Ой, правнуки, так.
І е, не забудьте запросити нас на свій е, великий ювілей, котрий сто років, то поважна дата, і ми зичимо, ми зичимо вам, дев'яносто то само собою, ми зичимо вам, щоб сто літ ви відсвяткували і не забули запросити міську раду на свої родини.
А що? О, то ще до. Ну, як, як, як дожию, а хто його знає.
Ми вам того зичимо. Доброго здоров'я, дякуємо ще раз.
І вам дякую.
Дякуємо.